Як це їсти не будеш? Ти сам закомандував картоплі, а тепер не буду? Я вас швидко до матері спроваджу, аби ви мені печінки не їли. Баба Іра вчергове робила онукам виховання. Збоку сусіди думали, що в Ірини не життя, а казка. Ні господарки, ні завалящої курки, все собі ходить з торбинкою в магазин по кілька разів та онуків бавить. Виглядає Ірина на свої роки, мов молодиця, хоч їй уже за 60. А що? І любить гарно одягнутися, а не нап'ялити хустку та й летіти сунь голову в городи. Коли вже надто прискіплива сусідка починає Ірині говорити, мовляв, як вареник в маслі плаваєш, то нема чого тут розказувати, що тобі сильно зле. Ірина витягує свою козирну карту. Ой, тиски маю страшне, так інколи голова тисне, що не передати, а далі все в деталях та з якого боку, як саме сильно. Сусідка тільки хитає недовірливо головою та не вірить, що голову Ірини відвідує хоч якийсь клопіт. А він таки відвідував, бо на цій пофарбованій в п'яну вишню голові сидять двоє онуків, які вже давно відбилися від рук виховання і навчання. Боліла голова Ірину і за свою доньку, яка змушена працювати за кордоном і не бачити дітей. І толку, що гроші передає, коли діти не вміють ними розпоряджатися, накупують всіляких смаколиків, іграшок та одягу, от і по материнній передачі. А Інна як приїздить, то вже робить їм виховання, але його надовго не вистачає. Хотіла б Ірина, аби її доня жила біля неї та мала люблячого чоловіка, який би був їй опорою та підтримкою, але нема. Теперішні хочуть добре їсти і гарно спати, а далі тікають, бо на дітей треба добре робити. Може, й Ірині краще без зятя, бо, їй Богу, легше було самій зробити, ніж попросити про допомогу. От задумала вона колись, як він ще у них жив, парник зробити. Що то для чоловіка забити пару паль і натягнути плівку? Але не для Ярослава. Навіщо вам парник? Щоб помідори садити, перець, зелень. Ви що, на базарі це будете продавати? Чого на базарі? Самі їстимемо. Скільки нам того треба, ми собі купимо. Тим більше парник довго з дерева не стоятиме, треба робити з залізних прутів і, може, і підмуровувати. Що ти мені голову морочиш? Вже не витримує Ірина. Які прути і підмурівок? Он у сусіда старих вікон та зверху накрили, чим мали, і помідори вище мене. І що, врожай був? Був!
Далі Ярослав день ходив та щось міряв. Далі придивлявся, а далі думав. Потім прийшов до неї і як почав перелічувати, що йому треба для того парника, то Ірина плюнула і пішла геть. Бо дешевше було таки купити тону помідорів, ніж того, що виписав зять. Шуруповерт, переноска, дюбелі, плівка, дерев'яні бруси і планки. І це було з усім, що Ярослав мав зробити. Тільки біля їжі зять не питав, з чого то воно зварене і за що куплене. Проте вона доньці не говорила на чоловіка нічого, бо добрий такий чоловік в хаті, ніж ніякого. Але двоє дітей і Ярослав стали просто непосильними для Інниної зарплатні. Чим наполегливіше Інна говорила чоловікові, що треба більше заробляти, тим більше у нього з'являлося болячок і тим більше навколо було бригад, які його обдурювали. Тоді Інна показала йому на двері і сама поїхала за кордон. А діти он, як миші, коли кіт пішов з хати, вередують та капризують, а вона вже не має сили давати з ними раду. Ще малих можна було хоч квіточкою зацікавити, а зараз телефони стали їм за виховника. Хай вже мати їде додому, бо сили я з вами не маю, не треба мені вже ні грошей, ні нічого, лиш спокою.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.